Сьогодні ми порівняємо Ісака, сина Авраамового, та Ісуса, сина Авраамового. Бо в Старому Заповіті дуже багато героїв, наприклад, той же Давид, про кого ми говорили, про яких ми ще героїв говорили у Старому Заповіті, які були прообразом чи таким змалюванням майбутнього Ісуса Христа. Давид, хто ще? Ісус Навин, Мойсей, Йосип і так далі. Добре, думаю, що ви дещо пам'ятаєте. Сьогодні ми поговоримо, як Ісак вказував на прийдешнього Ісуса Христа. До речі, запитання до всіх. Ви бачили, читали ми з вами цей уривок, текст <clears throat> про жертву, яку мав принести Авраам свого сина Ісаака. І потім, ви розумієте, вона вказувала на жертву, яка була принесена Богом Отцем, який приніс свого сина. Як ви думаєте, скільки років між цими двома подіями? Якісь здогадки, кажіть. Хто скаже найближче? Максим, там дістанеш цукерку в мене в чорній сумці і занесеш. Давайте, приблизно, кажіть здогадки. Скільки років між цим, що ми прочитали, коли Авраам мав принести в жертву Ісаака та жертву Ісуса Христа на Голгофі? сімсот. Ще які є? Більше?
Чотири. Чотири тисячі.
Менше?
Дві тисячі.
Дві тисячі. Приблизно щось те.
Три тисячі.
Три тисячі менше і
Дві тисячі п'ятсот.
дві тисячі п'ятсот. Ну, добре. Максим сказав найближче. Це приблизно дві тисячі сто, дві тисячі вісімдесят, дві тисячі сто років. Так що сам для себе візьмеш цукерку. Поговоримо про подібності. Перше, надзвичайне народження Ісака. Ви всі читаєте, відкрита у вас Біблія. Давайте цей <clears throat> розділ, нехай у вас буде відкритий. Але в сімнадцятому розділі Бог сказав до Авраама, коли в них не було дітей: Сара, твоя жінка, сина породить тобі, а ти назвеш ім'я йому Ісаак. І впав Авраам на обличчя своє, сімнадцять, два, сімнадцять, і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара у віці дев'яносто років народить. Тобто це дідусь і бабуся, які зазвичай не народжують дітей. І Ісак народився дивовижним чином, Бог втрутився. Питання, як Ісус народився дивовижним чином? Ваня, кажи.
Ну що, коли Марія, е, ну коли ангел сповіщав Марії, що народиться його син, то вона казала, що як це станеться, я ж навіть не знаю свого
Молодець.
Чоловіка не маю, я ще не заміжня. Молодець. Отже, дивовижне народження, Бог втрутився, і вони обидва народилися. Друге. Єдиний та улюблений син. Коли ми з вами говорили про Давида, ім'я Давид означає улюблений, і він також вказував на улюбленого Ісуса Христа. Коли Господь був на землі, наприклад, після його хрещення, він виходив з води і голос почувся з неба. Це син мій улюблений, що його я вподобав, що його я люблю. Ви дивитесь у Буття двадцять другий розділ. Де тут написано, на початку десь цієї історії, що Ісаак – це єдиний улюблений син? Хто прочитає? двадцять другий розділ, дивіться в ці чотирнадцять віршів. Так, Ваня?
І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, і піди.
Так, так. Тут є слово одинака, тобто єдиного свого сина, легітимного сина, що його полюбив ти. У цього батька, в Авраама, був один єдиний улюблений син, якого він мав принести в жертву. У Бога Отця Небесного був один єдиний улюблений син, якого він мав принести в жертву. І в цьому подібність Ісаак показував на майбутнього Христа. Третє. Людська жертва. В Біблії описано декілька жертв, коли одні люди принесли інших людей в жертву. Але Бог цього ніколи не вимагав і ніколи такого повеління нікому не давав. Бог ратифікував чи дозволив, чи повелів звершити тільки дві людських жертви. Перше, Бог дав у жертву Ісуса Христа, Римлянам три двадцять п'ять, що Бог дав у жертву примирення в крові Його, щоб виявити свою праведність. Отже, Бог дозволив принести в жертву Христа. Де у цьому тексті, ви дивитесь в Біблії, сказано, що Бог дозволив принести в жертву Ісака? Що написано? Давайте ті, хто ще не відповідали. Що це не сам Авраам собі так задумав. Пам'ятаєте, в книзі Суддів написано, що один батько повертався з великої перемоги на війні, і вийшла його донька зустрічати його. І він сказав, хто вийде мені назустріч перший з мого дому, то я віддам в жертву. Це Бог не вимагав, це було його таке спонтанне рішення. Читаємо, давай, читай, Естерка.
І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, і та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу Я велів.
Його полюбив ти. Добре. Правильно. Тобто тут написано, що Бог дав це повеління Ісааку, е, Авраамові, правильно? Людська, єдина, дозволена Богом жертва, і це е, два рази сталося. Четверте, четверта подібність. Вони на свою смерть несли на собі вантаж. Вони несли на собі дерево. Івана дев'ятнадцять сімнадцять сказано, що нісши свого хреста, Ісус вийшов на місце череповищем зване, по-єврейському Голгофа. Отже, він на плечах ніс дерево, вантаж хреста свого дерев'яного. Де в нашому тексті написано, що, хто не відповідав, да, читаємо, що Ісак ніс.
І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісака, сина свого, і узяв свою руку, е, у свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом на бойню.
Угу. Авраам був батьком, і він поклав на свого сина дрова, і Ісак ніс ці дрова. Отже, несли вантаж на свою смерть. П'ята подібність. <clears throat> Обидва з них перед цією жертвою запитували про іншу жертву, шукали якоїсь іншої жертви, розуміючи, що цією жертвою їм самим треба бути. У Матвія двадцять шість тридцять дев'ять Ісус перед жертвою Голгофською молився, упав до лілиці, молився і благав: «Отче, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, не як я хочу, а як ти». Вони ж запитували про іншу жертву, хоча вони не противилися. Де в тексті написано, що хто не відповідав, ще, хто ще має Біблії? Данилко, ти піднімав? Ні?
Максим.
Добре, Максим, давай.
І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: "Батьку мій". А той відказав: "Ось я, сину мій". І промовив Ісак: "Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?"
Так, він запитував, розуміючи, що все є, окрім жертви, і ніж знаходиться в руці Авраама, значить, жертвою потрібно бути йому. І він запитував, що це я, чи, чи ще буде якась інша жертва. Шоста подібність. Обидва, Ісус та Ісаак, з'явилися живими на третій день, і їх побачили люди. Луки двадцять чотири сорок шість Ісус сказав, так написано і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих третього дня. Тепер уважно в цьому нашому розділі, двадцять другому книги Буття, де написано, що Авраам з Ісааком чи Ісаак з'явився на третій день живим. Що там написано про третій день? Подивіться уважно в четвертий вірш. Читайте, що там хто знайшов.
А третього дня Авраам звів очі Свої та й побачив те місце здалека.
Тут написано, що коли Авраам вийшов з дому, щоб принести Ісака в жертву, він ішов три дні, і на третій день здалеку побачив ту гору, яку йому вказав Бог. Це означає, що шлях з дому до гори був три дні. І коли він приніс у жертву не Ісаака, а цю тварину, цього барана, то він повернувся додому знову три дні йшовши, і на третій день з'явився живим. Тут ще одна подібність. Ісус Христос перший з'явився, перша людина, яка побачила Його воскреслого після смерті, була жінка. Мені здається, що коли Авраам з Ісаком повернулися додому, то першим, хто побачив цього живого сина Ісака, була хто? Мама його, Сара. Така також подібність. І останнє. <clears throat> Обидва, Ісус та Ісак, мали наречену з далекого краю. Вони взяли дівчину не місцеву. В Бутті, в двадцять четвертому розділі згодом написано, що Авраам посилає свого слугу і каже: «Я заприсягаю тебе Господом, Богом неба й землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред краю, в якому я зараз пробуваю. Ні хананеянки, ні іншої. Бо ти підеш до краю мого, батьківського, і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісака». І ми знаємо, що це його слуга ішов з верблюдами, довга дорога, і привів здалека дружину для Ісака. І тепер запитання для всіх, бо це у нас сьомий заключний пункт. Що ми можемо сказати, які місця з Писання привести, що в Ісуса Христа наречена з далекого краю? Діти, Христос і наречена – це його хто?
Церква.
Церква. Як ми можемо довести, що у Христа наречена з далекого краю?
Тому що він на небі, а
Правильно, це набагато далі, дальше, ніж у Ісака з Ревекою. Правильно. <clears throat> Христос на небі, Він збирає свою наречену по всій землі, і цей післанець, цей слуга, який був Авраама на ім'я Елієзер, з Ісусом Христом та його нареченою, цю функцію виконує Дух Святий, шукаючи йому наречену. Об'явлення дев'ятнадцять шість. І почув я ніби голос великого натовпу, іначе шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: «Алілуя, бо запанував Господь! Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і молода його себе приготовила», яка зібрана як великий натовп з усіх кінців землі у Ісуса Христа, наречена також з далекого краю. Це не всі подібності. В мене тут виписано ще шість чи сім інших, але ми завжди розглядаємо сім подібностей.
Обидва отримали свої імена не від батьків, а від Бога. Бог сказав, як назвати Ісака, як назвати Ісуса. Кого ми в Біблії ще знаємо, що Бог дав йому ім'я? Іван Хреститель. Давайте з Адамом і з Євою. Хто їм дав імена? Адамові, а Єві?
А є віддав Адам.
Так. Тобто є декілька людей в Біблії, яким Бог дав імена. Далі. Обидві жертви були принесені поблизу розташування міста Єрусалиму. За часів Авраама та Ісака це місто називалось просто Салим. Принесені на горах Морія. Морія – це такий гірський край, там було декілька гір. Христос на Голгофі, а Ісак мав бути принесений на іншій горі поблизу. Обидва з них їхали до місця жертви на ослах. Обидва з них були зв'язані перед тим, як стати жертвою. Обидва мали силу, щоб вирватися з рук тих, хто мав їх принести в жертву. І Ісак був молодим хлопцем, набагато сильніший за свого батька, тому що його батькові на той момент було скільки років, ви думаєте?
Сто.
В сто років Ісак в нього народився. А це вже був такий хлопець, що дрова на собі несе. сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, тобто Ісак легко міг би батька відштовхнути і втекти. І вони обидва були у певній, повній покорі своєму батькові перед цією жертвою, хоча запитували про іншу жертву, чи немає когось іншого. Ну добре, давайте швидко повторимо. Ми розглянули сім, давайте їх назвемо, хто ще пам'ятає, і на цьому буде кінець. Молодці, ми попрацювали з Бібліями. Хто ще пам'ятає? Дивовижне народження, так, надзвичайне народження. Е,
Вони
кажіть, несли дрова.
несли дрова.
Е, це тільки дві жертви, які Бог дозволив, правильно? Ісусова та Ісакова. Єдиний та який син? Єдиний та улюблений.
Імена від Бога.
Бог їх дав імена, ну це такий додатковий пункт. Вони одружилися з ким обидва?
З дружиною з далекого краю.
Наречена молода з далекого краю. І їх побачили живими на який день? На третій.
Третій.
І вони перед тим, як бути принесені в жертву, вони задавали питання, про що?
Де, де є
Чи є якась інша жертва? Добре, хай Бог благословить, щоб те, що попадає в наш розум, говорило про те, яким цікавим, яким глибоким, яким пророчим є Слово Писання, і все це виконалось на Ісусі Христі. Амінь.